Артем Козлов пройшов футбольну школу у Кременчуці. Після випускного потрапив до Ф К «Ворскла», дублюючи склад. Опісля поїхав до Молдови, де продовжив грати у футбол. За три роки повернувся до Кременчука, грав за місцевий клуб, потім за «Геліус Харків», «Інгулець» і з осені дві тисячі двадцять четвертого року грає у складі Ф К «Будівельник». Це велика честь носити футболку Ліверпуля, і сьомим номером вона змушує мене згадати легенди клубу. Це слова уругвайського футболіста Луїса Суареса, який у дві тисячі одинадцятому році доєднався до клубу і носив футболку з номером, яку колись носив головний тренер команди. Що для тебе бути частиною «Будівельника» і носити номер одинадцять?
Та приїхав вже тоді, коли команда була сформирована. І я спитав, які є номера вже як в екіпуванні, то мені сказали, є шістнадцятий, по-моєму, вісімнадцятий є і одинадцятий. Ну, так як знаю я футбол, то під одинадцятим номером грало дуже багато гравців великих, то і то для цей номер як, ну я не знаю, він символізує особливо, так як я нападник, то забивати. І щоб <laughs> ці голи, як, як і цифра сама була одинадцять, може.
А яким періодом в історії клубу пишаєшся найбільше?
І коли ми поїхали <clears throat> грати з чемпіонами області, це з Ф К «Рокита». І от тоді це я як своїм професійним поглядом побачив футбольним, що в нашої команди є і потенціал, що ми можемо грати на рівні з такими командами, як, наприклад, та же «Рокита», в якій грають люди з Вищої ліги України, з Ворскли і тому там подібне. Тому я, певно, це <clears throat> от підготовка до тої гри і ця гра, це був такий період.
Е, Хотілося б дізнатися і про твоє життя до «Будівельника», хто, а, здійснив найбільший вплив на твій футбольний розвиток.
Це, так, мій перший тренер, це Олександр Андрійович Зазуля. Він як взяв мене маленьким, скажімо так, з вісьми років, виходить, і довів до випускного, до доки мене не взяли в професійний клуб «Ворскла».
Яка тренерська порада найбільше вплинула на тебе?
Ми грали, я пам'ятаю, проти Десни, Чернігів тоді, ще по дитинству. І <clears throat> я як нападаючий, у мене було багато моментів, я не міг забити. Після першого тайму він до мене підходить, каже, ти розумієш, що ти, ну, на тебе всі надіються, на, на тебе всі грають, ти не можеш забити, бо це... І в кінці, і в кінці ми виграли тоді, я пам'ятаю, вроді один нуль, я забив, і він мені підходить, каже, ну, чому, чому так? А я йому тоді сказав просто, ну, чекайте, ну я ж забив. Він так посміхнувся і сказав, але ти дуже правильно відповів, але стільки <laughs> моментів для тебе, ти повинен для того, щоб бути найкращим, ти повинен реалізовувати все. І це, певно, для мене, як для нападаючого, було таке, що так, Кожен момент, якщо забивати, це все більше і більше впевненості в собі.
Той, хто близько тебе знає, знайомий з твоїм жвавим характером, а коли не сила бути оптимістом. А де ти черпаєш життєву енергію, особливо перед виходом на поле?
Спілкування з рідними, особливо з татом, скажу, бо він мене віддав на футбол. Е, сидимо, ну як, не сидимо, а там розмовляємо по телефону, а як, наприклад, завтра краще грати, а як він мені дає поради, бо він дивиться постійно мої всі матчі, і як до будівельника, так і всі будівельника. А так, я думаю, що <clears throat> це іменно коли за от півтори, за дві години, коли ти заходиш в роздягальню, це з хлопцем. Це головніше.
На полі тебе називають Беня, так? А чому?
Ця історія теж пішла з дитинства. Мені завжди подобався гравець Девід Бекхем. Завжди, як змалку себе пам'ятаю, у мене всі футболки були, сьомих номер, і збірна Англії його, і Манчестер Юнайтед, всі. І якось так пішло, а в нього, ну я читав про нього, в нього теж була кличка чи Бек, чи Бен. Ну так от, а коли ти постійно в одній і тій ж футболці, то ну якось з дитинства пішло, дали Бен.
Мгм.
Беня, Бен.
Які моменти у грі тобі приносять найбільше задоволення?
Зараз, граючи за будівельник, от я трошки змінив амплуа, я був нападаючим завжди, а так сталося, що я зараз граю центрального півзахисника. Приємно, звісно, забивати голи, коли в тебе є можливість, і ти вирішуєш ці моменти. А є таке ще, знаєте, коли віддаєш дуже гарний пас, і якщо людина з цього пасу або забиває, або робить якесь, ну, ну, скоріш за все, що так, або правильну дію, або забиває за це гол, це вдвічі, я не знаю, краще себе почуваєш, думаєш, ну, ну це добре. І він, і він молодець, і я, бо я цей пас видав.
А наскільки тобі було складно переключитися з одного амплуа на інший?
Ну, ну тяжко, тяжко, бо, е, скажімо так, коли граєш півзахисника, то там треба ще е, відбирати м'ячі.
Мгм.
Так, а це, коли граєш нападаючим, це більш залежить від тебе е, забити гол, е, будувати собі моменти, навіть якщо ти один, вся команда ззаді, а ти повинен, да. А коли центр поля, це дуже відповідально і треба відбирати м'ячі і вже, як це кажуть, бути собакою там.
А хто твій найбільший фанат і найсуворіший критик? Ти
Друзі, ті, які зі мною от з дитинства, у мене є, скажімо так, пару найкращих там друзів, ті, які, ну, може, знаєте, як по-пацанськи сказати, я дивився твою гру, що ти там зробив?
Мгм. А чи сильно картаєш себе особисто за невдачі?
Та я думаю, це навіть на відео було видно і чутно, коли або пас не так дам, або сам можу про себе <clears throat> так жорстко навіть. А <clears throat> Ну, щоб сказати, щоб я себе прям так критикував, ні. А, по моментах. От якщо я прекрасно розумію, що я в цьому моменті міг зіграти, ну, зовсім інакше, я картаю себе за те, що, ну, чому ти так зіграв? Ну, невже ти такий, вроді, недосвідчений, хоча ти й досвідчений.
А як ти взагалі оцінюєш командну роботу будівельників?
Потенціал є і в хлопців, і бажання, але <clears throat> я вважаю, що <clears throat> багато, багато хлопців у нас, які зараз в команді, ем, дуже прикро, що не мали іменно футбольної дитячої школи. Вони с-, вони зараз дуже всі стараються, вони переживають за результат, я це все прекрасно розумію. Дитячий фундамент, який повинен був бути от в кожного гравця, це дає зразу дуже велику <clears throat> сходинку для того, щоб бути. А у нас є <clears throat> гравці, я ще кажу, це, це, певно, від них не залежало. Не було тренерів, або батьки не хотіли віддавати.
Ну, такі життєві обставини.
Да, не хотіли батьки віддавати, а потім, якщо людина сама, хлопець захотів грати, звісно, він піде на футбол і скаже, я хочу, значить я буду.
Але ж чудово, що будівельник привідкрив двері для новачків і для тих хлопців, які мріяли з дитинства грати у футбол, але щось пішло не так.
Так. Так. Легко в команді. І спілкування, і дружня атмосфера, вона завжди.
А яким вболівальники зможуть побачити Артема Козлова у новому сезоні?
Я з-, зроблю все, так як є плани і область, <clears throat> і далі аматорські турніри. Поки є бажання, воно все прийде. От мені так здається. Воно в мене є.
Що ж хочуть дізнатися про Артема вболівальники? Астромо Юї, що приносить найбільше задоволення, великий футбол чи міні?
А, велике. Так.
Жездраві, який у Артема режим дня, як взагалі проходить його день, які фізичні вправи він робить зранку, щоб бути у спортивній формі?
Ну, я скажу, у мене як такого режиму нема. Коли я був професійним гравцем, то так. А зараз <clears throat> я, ну, слідкую за собою, звісно, а <clears throat> це, мені здається, що краще за все це виспатись перед ігрою. Це <laughs> найкраще, що може бути зараз для футболіста.
Георг Вовченко, який улюблений напій Артема?
Е, ну, я скажу чесно, вода, але після гри я дуже люблю, звісно, це як я пиво. Пиво для мене це напій, який я смакую дуже.
А щодо води, мене завжди цікавила техніка пиття футболістами води, коли ви підносите начебто воду, а не п'єте.
Так, є і таке, але, <clears throat> знаєте, є буває таке, що просто прополоскати горло, а буває, коли е, жара така неймовірна, то ти випиваєш цю маленьку спортивну бутилку, навіть її не замічаєш, просто кидаєш за поле і хочеш ще.
А продовжуємо дізнаватися більше про тебе з Георгієм. Цитую, мені дуже подобаються футзальні кеди Артема, де купив.
Е, коли я був на Західній Україні, перед тим, як сюди приїхати, то я купив там і <laughs> з ними сюди приїхав.
А, Знаю, що кращий друг Артема – це Саша Василенко. Чи може Артем розповісти про друга, чому не запрошує до «Будівельника», адже Сашко дуже гарний футболіст.
Так, Сашко — це якраз та людина, про яку я казав, що ви в мене питали, який є мотиватором і який може, да, найбільший критик мій, так.
Найбільший критик.
А, чесно кажучи, я коли приїхав, <clears throat> потренувався десь два-три тижні з ним, з будівельником вже, то я його запрошував. А, скажімо так, кожна людина має свій вибір, він сказав, що в нього є свої питання.
Алавський Юрій. Як Артем готується до матчу, як мотивує себе перед кожною грою?
Ну, те, що я казав, це, певно, виспатись, найголовніше. А мотивація, <clears throat> мотивація кожна, у кожного є в голові, знаєте, кожен собі. <clears throat> А найкращу мотивацію, я думаю, це повинен давати як президент, так і тренер. Кожен гравець, який себе поважає, я думаю, він вже на завтра, сьогодні, на завтра вже думає, що повинен вийти тільки перемогти і все. І інакшого не може бути в голові.
Угу. А що найбільше подобається у команді?
Так, це колектив сам і гумор. Гумор.
Алавський Юрій продовжує. Яке хобі в Артема, окрім футболу?
<clears throat> Ну, хобі, певно, коли є час, от особливо на зимні періоди, коли не було тренувань будівельника, <clears throat> дуже люблю от ця гра тенісбол. От ми коли зі своїм другом там збираємося, це дуже цікаво. Це як замість тренувань і дуже душа от просто радіє.
Угу. Так, напої у нас вже були. Тепер харчування. Микита Бурдак. Яка формула спортивного харчування Артема? Чи користується він якимись добавками після тренування чи гри?
Ні. Чесно скажу, ні. І ніколи, ну, мене не було навіть при професійному футболі, ні. Як це кажуть, там Б Ц А, Ц Д Е, там я не знаю. Ні, я ніколи. Мене <clears throat> захотів поїсти, ну, ввечері, звісно, це дуже тяжко, але захотів поїсти макарони, я поїм. Якщо не можна, там кажуть, ні, ні, нічого. Я можу і перед ігрою, якщо за дві-три години, я можу і чебурек з'їсти, якщо так, то.
Артем, розкажи про свої шкільні роки, улюблені предмети, що найбільше запам'яталося.
Ну, в школі запам'яталось все, <clears throat> бо, по-перше, у нас був е, спортивний клас, а в плані, певно, урока, то <clears throat> англійська мова я ще більш-менш так любив, щось мені дала, а точ, то, да, а точні науки, де там математика, о, це для мене тяжко було.
То ти гуманітарій, да? А Валерій Гонтар цікавиться, які ще захоплення в Артема, крім футболу, можливо, згадаємо щось, окрім тенісболу.
Теніс. Подивитися на великий теніс, оце дуже класно. Я можу, якщо Як, наприклад, якісь великі там турніри там тенісні, включити телевізор. Якщо він цілий день іде, то я буду цілий день дивитися.
Останнє запитання Тім дев'яносто дев'ять, як Артем проводить третій тайм?
<laughs> Повинна команда зібратись, наприклад, давайте скажемо, в той же <clears throat> якийсь гарний паб чи щось, випити по бокалу пива, поговорити, що було не так, або що було так.
Ми розпочали нашу розмову із цитати, а мені ще пригадалася цитата Мессі, що найгірше у роботі футболіста – це давати інтерв'ю. Так от натомість я тобі бажаю здобувати цієї слави, а, цих перемог, які будуть заохочувати людей брати в тебе інтерв'ю, і щоб ти робив це з задоволенням так само, як і граєш в футбол.
Дякую, дякую.
І граємо ми, звичайно, для вболівальників і заради Зе Ес У.
Так, да. Я їм теж передаю і привіт великий, і <clears throat> дякую, що навіть <laughs> в такі холода, як зараз, приходять і дивляться півтори години, це як це, як це тяжко. За це їм дуже велике дякую. Так, і для <clears throat> наших хлопців, які там, то тільки, тільки їм здоров'я, життя, мирного неба, щоб все було добре.
Слава Україні!
Героям слава!